Так, що ж поробити? Малювати не хочу, збирати алмазку також. Точно, хочу щось нового. Ось моя коробочка і скарби. А якщо коротко, всім привіт! Сьогоднішнє відео про плетіння з резиночок. Щоб відкрилась коробка, потрібно підписатись на канал і поставити лайк. Ой, тобі велике. Я зараз вам покажу, чому в мене так залишилось мало резиночок. Це таке серденько, еліфанта, ананас, ще один ананас, а чи що там? Банан і багато метеликів. У мене навіть є декілька відео про них. Якщо вам потрібен тутор на метелика, пишіть мені у коментарях. Також є браслет. Станок, рогатка, і ще одна рогатка, і ще якісь кріплення. Було три пачки, але одну пачку я вже використала. Хочу зробити таку прикрасу. У мене є така цепочка, і вона зламана, і її не можна відремонтувати. Тому я вирішила дістати цю фігурку та прикріпити на е, майбутній виріб. Keep the method. It is very easy. <clears throat> Так, ну що. Знадобиться крючок, е, біла резинка і синя резинка, ну і все. Також я знайшла білу синю резиночку, також рогатка. Це не тутор. Це я сказала, щоб ви просто знали. I don't know what to say. Поки я щось там роблю, вам потрібно зараз знайти ось такий смайлик. Ну що? Початок ще раз. Три, два, один. Почали. Так, ну що, знайшли? Зараз монтую і тільки побачила те, що я не знімала сам процес. Ви бачили тільки мою руку, але те, що відбувалося на рогатці, ви, на жаль, не бачили. Це моя вина, тому в наступних відео я буду контролювати те, що я знімаю. Ось, до речі, що саме повинно вийти. Вже два ось таких от колоска чи вузлика. Доброго ранку, і це вже наступний день. Два. Що я вчора змогла вже сплести, ось тільки приблизно. У мене виникла вже проблема, тому що в мене вже почалися закінчуватися резинки. На цьому кадрі я просто хотіла показати те, що я беру вже інші резиночки, тому що в мене вже один вид резиночок закінчився. А саме ось такі ось дві. І їх також залишилось мало, тому беру з іншого контейнеру. Тільки я вже сплела, тому що почався вже другий день. Тільки я вже сплела, це дуже багато, але мені потрібно ще, тому що а, трішки не підходить по розміру шиї.
Мені навіть на один момент здалося те, що з резиночок плести легше, ніж з бісеру. Навіть я не знаю, як воно до мене прийшло в голову. Люди, це вже останній колосок. Можливо, навіть і петелька, я просто не знаю, чесно, як це називається. Тому останній завершаючий етап. Дякуємо, дякуємо, сама хвилювалася. Так, ну що, нам тепер потрібно закінчити вже, тому нам потрібно з одного стовпчика перенести резиночки на інший, як я це зроблю на екрані. Ну що, вам зрозуміло? Мені?
Ні.
Ну, на це бісеринка не звертає уваги, а ми продовжуємо далі. Що мені залишається робити? Це тільки з одного стовпчика перекинути на інший стовпчик. Геній?
Ні.
Не звертаємо уваги, це ж неправда. Поки я з вами розмовляла, то вже підбігла черга замкнути круг. Що я вам пропоную її зробити? Ну, не вам, а мені. Ну, ви зрозуміли. Давайте, поки я щось там роблю, ми уявимо те, що чокер робила не три дні, а тридцять хвилин. Тим часом я вже знімаю цей чокер з рогатки. Прямляємо і дивимося, що у нас вийшло. Тепер наша задача дуже рівно визначити, де буде сама фігурка. Трішки пізніше покажу свій спосіб. Але є ще один спосіб – це визначити на око, де буде сидіти фігурка. Але це потрібно зробити дуже-дуже рівно. Ось, до речі, сама фігурка, я з неї зняла кільце. Щоб його роз'єднати, ось, до речі, саме кільце. Тепер потрібно його всунути у саму фігурку.
A few minutes later.
Так, якимось я чином вже засунуто на кільце, і тепер можна прикріпляти його до чокера. Це можна зробити крючком. У мене крючок для в'язання, тому що крючок, який йшов в наборі з резиночками, він зламався. Сам мій спосіб – це класти наполовину і дізнатися, де йде згинання. Вставляємо крючок у петлю. Що буде далі, дивіться на екрані.
Потрібно це кільце зігнути. Це можна зробити руками або плоскогубцями. Я використовувала плоскогубці, але робила це за камерою. Спочатку трішки зігнула руками, а потім вже плоскогубцями доробила. Руками це дуже боляче, тому рекомендую плоскогубцями, хто хоче так зробити. Ура, я це зробила! І знову кажу, що це був не туторіал. Через декілька секунд ви вже побачите сам результат. Чокер чудовий, він дуже гарний. Я його зробила, як саме і уявляла. Тобі дякую за перегляд, бувай!